Від учорашнього вечора Биринський мост вже розвели. Десь о пів на дев'яту вечора биринці вже не можуть доїхати до Новгорода Сіверського напряму, лише через Шостку. Міст розвели, не попередивши, бо виникла загроза льодоходу. Ось-ось має скреснути крига, і щоб не знесло міст, його терміново прибрали. Зараз на Десні спостерігається льодостав, але вже є і величезні промоїни.
На даний момент рух припинено, транспортне сполучення здійснюється через е, місто Шостка Сумської області. Також е, по нашій службі організовано взаємодію е, з пожежною частиною міста Шостка. В разі надзвичайних ситуацій та пожеж будуть залучатися їхні підрозділи.
Відрізані від райцентру жителі трьох сіл Биринської сільської ради без допомоги не залишаться. У разі виникнення, не дай Боже, надзвичайних ситуацій, ем ен есівці запевняють, вони у повній бойовій готовності.
Будуть залучатися підрозділи міста Шостка. У разі необхідності будемо залучатися і ми. Зараз наказом по області створено оперативні групи, які зосереджені в містах Чернігові, міста Мена, Новгород-Сіверський. Створено запас паливно-мастильних матеріалів, підготовлено рятувальні засоби, човни.
Коли ж велика крига зійде, людей з цих сіл планують перевозити, як і кожного року, човном тричі на день. Вимірюють щоденно зранку та ввечері і рівень води в річці. Поки що він занепокоєння не викликає. Вода прибуває по п'ять сантиметрів на добу. Тож, якщо така температура повітря протримається і надалі, великої повені не буде.